Росіяни на Бахмутському напрямку активно використовують засоби радіоелектронної боротьби. З їхньою допомогою ворог намагається нищити українські безпілотні літальні апарати. Про те, як протидіють російській тактиці та як працюють українські оператори дронів, дивіться далі в сюжеті.
Квартал за кварталом і будинок за будинком росіяни спалюють у Бахмуті все, що трапляється на їхньому шляху. Бої поблизу міста почалися ще влітку торік. Після окупації Сєвєродонецька та Лисичанська саме Бахмут став однією з наступних пріоритетних цілей ворога. Окрім постійних піхотинських боїв та шквалу артилерійського вогню, ще одним полем бою стало небо, де розгорнулася битва дронів.
У нас вже достатньо досвідчений екіпаж, і за останній місяць ми втратили всього один дрон, це дуже хороший результат, але водночас, як тільки на нашому напрямку завезли дуже якісний РЕБ, і ми не знали, як з ним боротися, то бувало таке, що ми за день втрачали по два дрона. Тобто це дуже ситуативно, запас дронів завжди має бути. Чому? Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Якщо вони завтра привезуть якусь нову систему ребів, ти можеш просто влупити весь свій запас дронів, і на наступний день в тебе вже не буде, теоретично з чим працювати.
Андрій на позивний «Отче» – боєць бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Його підрозділ разом з іншими сьогодні стоїть на обороні української фортеці. Військовий каже, росіяни до Бахмута стягнули потужні засоби радіоелектронної боротьби, аби збивати українські дрони.
Вони дійсно працюють над цим, в них дійсно величезна кількість радіоелектронної боротьби, і нам є над чим працювати. Тим не менше, ми теж намагаємося йти не тільки в ногу, а й на крок попереду. Зараз ми використовуємо антени посилення, які теж, на жаль, достатньо дорого вартують, які дозволяють нам діапазон роботи коптерів збільшити і протидіяти якісно радіоелектронній боротьбі ворога.
Вже декілька місяців забезпечують необхідними пташками бійців бригади «Рубіж» волонтерки з громадської організації «VATRA».
Для того, щоб зацікавити людей, ми намагаємося робити якісь прикольні ніштячки. Зокрема, ми запустили мерч свій, який трансформується в допомогу нашій армії. Тобто ви можете придбати мерч худак організації і тим самим підтримати наших бійців, закинувши донат.
Всі охочі можуть задонатити бійцям на дрони. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Крім того, охочі можуть придбати мерч громадської організації «VATRA». Нині в організації працюють над створенням нової весняної колекції благодійного одягу.
Далі будуть літні варіанти худі, тобто такого чорного на флісі з гайкою та стічем найближчим часом не буде. Вони, можливо, якщо ми доживемо, то будуть наступної зими. Ми готуємо літній варіант без флісу, трохи легшого пошиття, з оновленим дизайном, я поки не буду казати, що це. Також найближчим часом будуть футболки.
Це буде крута колаба зі ще одним брендом, досить відомим.
Волонтерки громадської організації «VATRA» вже 3 роки допомагають українському війську. За цей час вдалося забезпечити необхідним десятки підрозділів. Збір на дрони для бійців, які тримають оборону під Бахмутом, у ГО відкрили 24 лютого. Волонтеркам вже вдалося придбати 10 пташок, та для ефективної роботи підрозділу збір продовжують. Мета – придбати ще 20 дронів. Христина ЛУЦИК, Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».